Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Реальні історії реальних людей. Грем Фредерік Янг народився 7 вересня 1947 року у Ніздені, Північний Лондон. Його мати Бес Янг померла, коли хлопчику було всього 3 місяці. Фред, батько Грема, вирішив, що малюку буде краще зростати в сім'ї його сестри Вінні та її чоловіка Джека. Коли хлопчику було 2 роки, його батько знову одружився і вирішив забрати сина до себе. Переїзд до батька Грем сприйняв дуже болюче, бо тітка Вінні стала для нього як рідна мати. З новою мачухою Моллі відносини у хлопця були дуже складними, дитина просто не хотіла її визнавати. Навчання в школі давалося йому легко. Особливо він захоплювався хімією, токсикологією та криміналістикою. Але шкільна програма передбачала дуже обмежене вивчення його улюблених предметів, і Грем займався вдома самостійно. Заради улюбленої справи він навіть рився на смітниках, шукаючи інгредієнти отрут. Батько підтримував прагнення сина до навчання та його захоплення, тому на один з днів народжень подарував йому набір «Юний хімік». Грем захопився створенням отрут, і першими його жертвами стали миші та жаби. Він ретельно підбирав дози токсинів та з цікавістю спостерігав за реакцією своїх жертв. Одного разу мачуха побачила, як юний Янг ввів отруту в гризуна і спостерігав за його агонією. Вона викинула миш та наругала пасенка. З цього моменту хлопець почав будувати план помсти. У віці 13 років Грем вже працював з такими небезпечними отрутами, як миш'як, а також токсичним металом талієм. Але отрути – не єдине захоплення хлопця. Також він полюбляв лондонські руїни, які залишились після німецьких бомбардувань. У 50-х роках їх було чимало. Серед таких руїн Грем знайшов книгу про сатанізм і із захопленням її прочитав, після чого він дуже сильно зацікавився злом і навіть почав симпатизувати Гітлеру. Але батьки не помічали ніяких дивностей. Для них було достатньо того, що хлопець добре навчався, був доброзичливим, охайним і самостійним. У віці 14 років йому до рук потрапила книга про Едварда Прічарда, який отруїв дружину і мати сурмою. І знаєте що? Він вирішив зробити так само. Але отруйна сурма не продавалася неповнолітнім. Грем сказав продавцю реактивів, що сурма йому потрібна для дослідів, та збрехав про свій вік. Також через те, що він дуже добре знав хімію, йому без проблем вдалося обґрунтувати свою покупку. Отримавши речовину, він вирішив не витрачати час і саму речовину на мишей та жаб. В школі у Грема був лише один друг – Крістофер Вільямс. На ньому він і вирішив перевірити дію цього препарату.
Друзі вирішили піти до зоопарку, де Грем пригостив Крістофера лимонадом, після якого у хлопця почалася нудота, і його відвезли до лікарні. Лікарі врятували Крістофера, але не змогли поставити точний діагноз. Грем був в захваті від результату і вирішив добити друга, але злякався викриття, оскільки історія з незрозумілим отруєнням школяра розлетілася містом. Тоді він вирішив експериментувати на своїй родині. Дуже зручно, вони завжди будуть у нього на виду. У жовтні та листопаді 1961 року Моллі Янг, мачуха Грема, перенесла кілька нападів сильної блювоти. Те саме сталося з батьком і тіткою Грема, а якось Грем помилково додав сурму і в свою їжу, і теж сильно отруївся. Тоді підозри почали падати на Грема, адже він єдиний в сім'ї, хто мав справу з токсичними речовинами. Одного разу мачуха навіть знайшла в його кишені флакон з черепом та кістками на етикетці. А батько взагалі думав, що отруєння відбувається через те, що хлопець просто не дотримується техніки безпеки. Якось він отруїв свою старшу сестру настільки, що її довелося рятувати у лікарні. Грем був дуже радий, що сестра вижила, адже він не хотів її вбивати, а лише використовував як піддослідну. Цей випадок і привернув увагу поліції, але ніяких доказів проти хлопа вони не знайшли. Головною ціллю Грема була його мачуха. Ми ж пам'ятаємо, що він хотів помститися їй. Він постійно додавав їй в їжу та напої сурму. На початку 1962 року Молі Янг вийшла в сад та втратила свідомість. Фред знайшов дружину в саду на задньому дворі, а Грем спостерігав з вікна на другому поверсі, як помирає його мачуха. Так у 14 років Грем Янг скоїв вбивство. Патологоанатом дійшов висновку, що смерть настала через пролапс міжхребцевого диска. Наступною жертвою став батько Грема. Всього через декілька тижнів він потрапив до лікарні з такими самими симптомами, що і у його дружини, але навіть після цього він не став звертатися в поліцію. Янга викрив його вчитель хімії, знайшовши у парті підлітка порожні флакони із залишками сурми та зошит з описом дозувань отрути. Вчитель повідомив про це директору школи, але замість того, щоб повідомити в поліцію, Грема відправили до шкільного психолога. Фахівець поговорив із Гремом і встановив, що той просто маніакально одержимий ідеєю отруєння оточуючих. Лише після цього адміністрація школи, яка дуже не хотіла скандалу, була змушена звернутися до правоохоронців. Спочатку Грем все заперечував, але потім почав хвалитися своїми злочинами. Під час обшуку в кімнаті хлопчика знайшли 7 флаконів з різними отрутами та запаси компонентів для їхнього приготування.
Оскільки в адекватності отруйника всі сумнівалися, його відправили на психіатричну експертизу. Обстеження показало, що Грем Янг осудний, але при цьому має низку серйозних відхилень і, головне, шокуючі погляди на навколишній світ. У нього відсутнє поняття про любов до ближнього. Немає і не було навіть в думках розуміння того, що він має жити за якимись законами, встановленими у суспільстві. Так написав у медичному висновку один із лікарів. Сам отруїтель говорив про свою пристрасть так. «Я думав, що дози, які давав, не смертельні, але розумів, що роблю не дуже добре. Це діяло на мене як наркотик, хоча наркотиків не приймав. Я усвідомлював весь ідіотизм своїх дослідів із отрутами. Я розумів це від початку, але не міг зупинитися». Грема Янга звинуватили у вбивстві мачухи та замаху на вбивство батька та засудили до 15 років примусового лікування у психіатричній клініці тюремного типу Бродмор. Там він став улюбленцем пацієнтів та персоналу. Вже через декілька років йому почали багато чого дозволяти і вільно ходити по клініці. Незабаром один із пацієнтів Бродмору, 23-річний вбивця власних батьків Джон Берідж, на прогулянці впав та почав битися в конвульсіях. Лікарі не змогли його врятувати. Розтин показав, що пацієнт був отруєним ціаністим калієм. Однак Грема не звинуватили у його смерті. За офіційною версією, Берідж скоїв самогубство. Цікаво, що сестра Грема Янга розповідала у своїй книзі, що у листах Грем жалівся на гучне хропіння Беріджа. Щоб довести співробітникам, що Грем не такий вже й небезпечний, доктор Макграт призначив юнака штатним хлопчиком на побігеньках. На цій посаді Янг пробув недовго. Його спіймали, коли він підливав миючий засіб у чай одному з санітарів, після чого у лікарів з'явився жарт. «Будеш погано поводитися, попрошу Грема зробити тобі чай». Дуже смішний жарт. З Гремом постійно проводили бесіди, переконуючи в тому, що у разі виправлення він зможе вийти з тюремної лікарні і спокійно жити на волі. Грем зрозумів, що настав час включити чарівність і вміння виглядати дорослим і зрілим, щоб переконати лікарів, і став зразковим пацієнтом. До кінця п'ятого року ув'язнення Грем став спокійнішим, хоча інколи й траплялися рецидиви. Одного разу з туалету зник мішок цукрового мила, ремонтної суміші з використанням натрію. Невдовзі ув'язнені виявили мило у спільній банці з чаєм. Крім суворої догани та ув'язнення в ізолятор, на Грема чекало ще одне покарання. Після визволення з ізолятора Грема побили. Йому тоді було 19 років. Ще через 3 роки доктор Одвін заявив, що Грем Янг більше не одержимий отрутою і насильством і готовий до повернення в суспільство, принаймні до своєї родини. Дізнавшись про високу ймовірність звільнення, Грем сяяв від щастя. На радощах він повідомив санітарці: «Я вбиватиму по одній людині за кожен рік, проведений тут». Цитату занесли в особисту справу, але не прийняли до уваги. Лікарі були впевнені, що отруйник просто жартує. Ну так, просто жартує.
Смішно. Незабаром Вінфред Янг отримала лист від Грема. «Вгадай що, твій доброзичливий сусід Франкенштейн скоро буде на волі». У якості випробування Грем повинен був провести тиждень у сестри. В будинку Вінфред для Грема було дуже багато спокус. У сестри вже був чоловік Деніс, маленька дитина та собака. Так, Грем пам'ятав, що він повинен добре поводитись, але дивацтва залишалися. Любов до нацистів, радикальні ідеї, небажання соціалізуватися та заводити нові знайомства. Незважаючи на все це, Вінніфред була рада, що брат виходить на волю. Потім вона визнає, що видавала бажане за дійсне, але щиро вірила, що брат вилікувався. Батько не був таким радісним. Він не міг пробачити синові смерть дружини та власне покалічене здоров'я. Грем Янг був звільнений з лікарні на Різдво 1970 року. Він влаштувався комірником у фірму, яка постачала оптичне обладнання, і почав вести непримітне життя. Дуже швидко деякі колеги Янга почали погано себе відчувати, але ніхто не пов'язав це з їхнім новим колегою. У 1971 році помер завідувач відділення компанії Боб Егл. Йому було 59 років, тому всі пов'язали його смерть з віком та слабким здоров'ям. Через декілька місяців помер менеджер Фред Бігс, який 20 днів промучився від судом і болю. Одного разу 39-річний Джет Рабат, колега Янга, попросив Грема зробити йому каву. Однак вміст чашки довелося вилити через те, що воно було надто гірким. І вже через 20 хвилин його вирвало, а через деякий час він відчув сильний біль в ногах. Також ще деякі колеги сильно постраждали – Пітер Бах та Девід Тілсон. У них випало волосся, і вони почали страждати імпотенцією. Лікарі вважали, що причиною хвороби цих людей став якийсь вірус. В офісі провели низку експериментів, заміряли рівень радіації, а також забруднення води та повітря. Жодних відхилень від норми виявлено не було. Грем ретельно описував свої спостереження в щоденнику, де відзначав симптоми отруєння, тривалість хвороби, скарги і скільки часу знадобилося отруті, щоб добити жертву. Співробітники фірми провели екстрені збори. Понад 70 людей поскаржилися на схожі симптоми. Запрошений лікар спробував заспокоїти персонал, переконуючи людей у тому, що дотримання найпростіших правил безпеки вбереже їх від участі Егла та Бігса. Грем Янг перебив лікаря і запитав, чи не розглядає він можливість отруєння великої групи людей важким металом талієм, який використовується у фотолабораторії. Лікар, якому такі знання у хімії у простого комірника видалися підозрілими, негайно повідомив про інцидент в поліцію. Детективи виявили в ящику Грема пробірки з токсичними речовинами, а також щоденник, де все було законспектовано.
Грема затримали 21 листопада 1971 року в будинку батька. Його знову відправили в психіатричну лікарню, але тепер вже у Ліверпуль. Там він пробув 2 роки і за проханням медиків, які дуже боялися Грема, був переведений до в'язниці суворого режиму Паркхерст. У в'язниці у нього з'явився друг, серійний вбивця Ян Бреді. У в'язниці Грема тримали у суворості, але явно недооцінювали. Одного разу його зловили на тому, що він змішував вирощений у прогулянковому дворику отруйний гриб із власними фекаліями, щоб отримати смертоносний нейротоксин. Цей випадок викликав паніку у в'язнів. 22 серпня 1990 року Янга знайшли мертвим у своїй камері. Йому було 42 роки. Офіційною причиною смерті став серцевий напад. Проте жодних проблем із серцем у в'язня зафіксовано не було. Криміналіст Девід Вілсон припускає, що Янг міг скоїти суїцид. Він чудово розумів, що решту життя проведе за ґратами. Самогубство стало б для нього кінцевою формою могутності та контролю, але вже над своїм власним життям. Він все ще міг знайти і витягти отруту звідки завгодно, і тепер цю навичку він застосував до себе. Незадовго до смерті Янгу вдалося направити свої знання в хімії у корисне русло. Співробітники косметичних компаній зверталися до нього за консультаціями. Обдарований хімік підказував виробникам рослинної косметики, які засоби допоможуть їм покращити вид та якість продукції. Постскриптум. У 2005 році до лікарні японського міста Сідзуока доставили 47-річну жінку в стані коми. Як з'ясувалося, причиною стало отруєння талієм. Його підмішувала її власна 16-річна донька. Дівчинка зізналася, що на цей вчинок її надихнула історія Грема Янга. Вона не приховувала, що це її головний кумир. Навіть у щорічному шкільному альбомі назвала себе його фанаткою. Перед тим, як отруїти матір, дівчинка довго катувала тварин, а в її кімнаті знайшли відрізану котячу голову. Про дії дівчинки повідомив у поліцію її брат. Вона фіксувала страждання матері в онлайн-щоденнику, який був доступний усім охочим. Школярка настільки асоціювала себе з Янгом, що вела записи від чоловічої особи. 3 липня. Дозвольте представити вам книгу «Щоденник Грема Янга про отруєння людей». Автобіографія людини, яку я поважаю. Вперше він убив у 14 років. 26 вересня. Завтра мама піде до лікаря. Ще ніхто не здогадується, у чому причина. На жаль, страховка не зможе покрити лікування, тому життя буде непростим. Жовтень. Як і вчора, я знову зробив її фото. Брат каже, що від мого погляду йому стає лячно. Тітка каже, що у мами почалися галюцинації. Вона страждає від комах, яких насправді немає, і від білих тіней у дверях. Матері стало гірше. Вона скаржилася на зростаючий біль у ногах. Тепер вона взагалі не може рухатися. Ось така історія. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в нових відео.